Доброго дня, гості і підписчики мого каналу. Значить, знімаю відео. Знову, хлопці, ремонт. Зразу кажу. Значить, <clears throat> що знову поламалося в ньому. Дивимося. Топлівна. Коротше, вже десь років два виходив він, почав диміти таким синім димом. Думав, що поршневі кольця замінив. Е, нічого не змінилося, все рівно він димить синім димом. О. Не знаю. Говорять в інтернеті, що це може причина бути така. Тому е, вирішив е, замінити топлівну. О. Е, зразу думав, що форсунка. Форсунка е, добре розпилює, не лиє. Значить, є проблема в топлівні. О. Бачу, і Леонід Бобошко на Тесорчикові замінив топлівну, ну, топлівний насос. Ну і вирішив я придбати також, е, ну, щоб вже до сезону був трактор настроєний, е, щоб працювати без ремонтів. Поки є таке время, бачите, погода така, у нас сніжок. О. Так, де я заказував запчастини? Є такий YouTube канал е, Віталій Бойчук. Е, правдиві обзори робить на мотоблоки, мото, ну, мототрактори раніше він продав, не знаю, як зараз, бо ну, не запитував. Е, мотоблоки це сто відсотків є в нього, і е, двигунів дуже багато в нього, як бензинові, так і дизельні. І вирішив заказати в нього запчастини, а саме топлівну. Ось бачите, Вепер Заря, магазин Заря Залізяка. О, ось дивіться номер телефону, хто має бажання заказати запчастини, можете звертатися. Так, на який я двигун заказував запчастини? Виходить двигун ер сто дев'яносто п'ять, дванадцять кінських сил. О, е, зараз покажу маркировку топлівної. Не знаю, камера сфокусує чи ні. Зараз. сто дев'яносто п'ять. Бачите? Е, хотів зразу заказати, ну, виходить, ну, по інтернеті подивився, які ціни.
Коротше, є різна цінова, як така політика. Є і дев'ятсот гривень, і є тисяча двісті гривень, е, є сімсот гривень, є шістсот гривень. Коротше, скажу одне, різна ціна. Качество не знаю. Можливо, зараз на даний час на... і зависують ціни сильно. Е, є що, ну, ціни залишились, типа як чотириста або п'ятсот гривень, або шістсот гривень. Е, телефоную по тому номеру і говорять, що це ще стара ціна, ми не замінили. Там, де вже шістсот гривень, вже кажуть, що тисяча двісті. Коротше, в половину зразу тільки, як, на, як зателефонував, зразу кажу, що ціна підростає в половину більше. Так що якось так. Ну, е, по качеству її скажу. Ось ця рейка, бачите, вона не клине. Бо є е, тут сусід недалеко живе, купляв на мотоблок, в нього десятка ер сто дев'яносто. Ну, це не Віталія Бойчука він купляв. Він тут у нас є як, в районі магазин, де продають запчастини. Він купив, виходить, топлівну. Ну, така ж самий двигун, все. І в нього ця рейка виходить клинила. Тобто він ось, бачите, як нажимається, вона повинна свободно ходити. Бачите, легенько ходить тут. О, а в нього виходить, вона приклинювала. І виходить, якщо двигун, ось дивіться, взяв обороти, наприклад, там вище середніх, бо в нього на мотоблоку і фіксується. У мене ось ножним, то він, виходить, ця рейка постійно я нажимаю, вона грає. І в нього виходить воно, як він завів, нормально робив, потім пішов у город, він не провірив цю рейку, чи вона свободно ходить, і виходить, мотор пішов в розносну. Він ні збити не міг газ. Е- і виходить, в нього просто мотор пішов в рознос. Добре, що він закрив ось цього крана на топливо, що, ну, на солярку. І ось так. То мотоблока зупинив. А так, то якби десь, наприклад, в дорозі б на він їхав на скорості, то це було б, звісно, не дуже добре. <clears throat> Так що якось так. Буду замінювати, е, частинами буду знімати, бо як, як сам знімаю і сам розбираю. О, тому якщо щось вийде, то або буде в слідуючому відео, або е, в цьому зроблю трошки, ну, хоча б як розбираю. Потім буду відео знімати, як е, закачую солярку. Виходить, як простий, ну, простим способом закачати її з баку на е, саму топлівну. Ось сюди. Ну, на топлівний насос. Бо тут, бачите, і фільтр на, виходить, ну, будемо все побачимо, як говориться. Ну все, далі буде. До побачення.